Чому прихожани Московського патріархату кричать про канонічність? Звідки взагалі в Україні взявся Московський патріархат, якщо Русь хрестили в Києві? Чому саме У П Ц М П найбільша церква на наших землях? І що робити з людьми, які на дев'ятий рік війни закривають очі на те, що патріарх Кирило благословляє Путіна? Це райт нау, а я, раб Божий Юрій Петрушевський, зараз швидесенько вам все розповім. Коли кажуть, що християнство на наших землях розпочалося в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, то це, м'яко кажучи, неправда. Першою похрещеною правителькою Русі була княгиня Ольга. Вона поїхала до Константинополя і правдами-неправдами булькнулась у святу воду в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ольга намагалася займатися місіонерством, але це не дуже подобалось язичникам-русичам. Відтак фанати Перуна не були проти, що за п'ять років у дев'ятсот шістдесят другому році Святослав відправив маман на пенсію.
Вам в марте исполнилось девяносто пять лет. Скажите, пожалуйста, а сколько в душе, на сколько лет вы себя чувствуете?
До християнства повернулися вже за правління Володимира, який взійшов на київський княжий престол у дев'ятсот сімдесят восьмому році. Володимир був таким праведним язичником, що наступного дня після його вокняження в Києві показово стратили християн Феодора і його сина Іоанна. Вони вважаються першими мучениками Русі за віру, і їхні мощі ще досі зберігаються в Києво-Печерській лаврі.
Удивительно пахнет.
Про те, що вони були страчені вже за князювання в подальшому святого Володимира, про це мало хто говорить. А як це, до речі, пояснюється? Якщо Володимир святий, то що, Бог простив йому вбивство? Чи той факт, що він похрестив Русь, перекреслює те, що в нього були сотні наложниць? Хто шарить, пишіть ваші варіанти в коментарях і ще поставте в лайк цьому відео і обов'язково підпишіться на канал, тицнувши в дзвіночок, це важливо для Ютубу і для мене. Проблема в тому, що Володимир похрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але не просвятив її. Тобто людям не пояснили догмати, на яких стоїть церковне вчення. Що таке трійця, що означає символ віри, а Святий Дух. Але як взагалі щось можна було пояснити людям, які не вміли читати чи писати? Тому русичі багато що додумували, домішували язичництво і виходили якісь традиції, які взагалі не описані в християнських вченнях, але дійшли до наших днів. Наприклад, коляда. Русичам настільки важко було щось пояснити, що патріарх Константинопольський відправляв керувати Київською митрополією греків. І поки вони не вчили християнству місцевих єпископів, пройшло шістдесят років. Першим слов'янським очільником став Іларіон Київський у тисяча п'ятдесят першому році.
А московський патріархат з'явився у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І з'явився він не через святість Москви, а через те, що помер Іван Грозний, і його наступник Борис Годунов хотів змінити одну династію, яка править, на іншу. І для цього він вигадав пірует з благословінням патріарха, а керувати всім поставив свого кента Іова. Тому аргументи адептів московського патріархату про якусь там святість чи канонічність легко розбиваються об політику, бо московський патріархат був потрібен саме для цього. Так коли Київська митрополія лягла під Москву? Сталося це через сто років, у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році, коли тогочасний Медведчук гетьман Іван Самойлович відправив митрополита в Москву, і той висвятився з Константинопольського в московський патріархат. Фух! Все це важко, купа цифр, правителів, але для чого я вам все це розповів? Щоб ви зрозуміли, що з Константинопольським патріархатом ми були на пару сотень років більше, ніж в подальшому з московським. Тобто він для нас історично ближчий. І Константинопольський патріархат, на відміну від московського, не припиняв свого існування.
Русня да.
Російський цар слеш імператор Петро Перший скасував московський патріархат і заснував синод, тобто колегіальний управлінський орган, а себе перший російський імператор оголосив керівником церкви. Дві сотні років взагалі ніякого московського патріархату не було.
Не было ни единого разрыва!
А повернувся він аж в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тоді Помісний собор обрав патріархом Тихона, за якого розстріляли царську сім'ю, а сам він потім помер в злиднях, а церкви почали знищувати. Після десятків років гонінь повернувся ем пе у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, тобто вже за Сталіна. Радянському Союзу потрібні були мотиватори в окопах, адже фронтові сто грам вже не справлялись, тому є помилкова думка, що
Православие было как у креста за пазухой при коммунистах. А сейчас гонения.
ка де бе тісно співпрацювало з ер пе це, тому якщо ти священник і хотів служити в совку, то мав доносити на все і вся.
Есть у нас сомнение, что ты, мил человек, стукачок.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у повітрі літав запах наближаючихся шмалених червоних ганчірок. Тому ка де бешники намагалися втримати хоча б щось в своїх руках. Український екзархат Російської православної церкви перейменували в Українську православну церкву. Змінилась тільки назва. У Пе Це залишилась адміністративною одиницею Російської церкви. Керував нею митрополит Філарет, але амбіції його були патріаршими, бо тоді помер патріарх московський Пімен, а Філарета зробили його виконувачем обов'язків. А далі вже легенда. КДБшники бачили, що совок розвалюється, і хотіли втримати з рашкою хоча б щось. Тому обрали між Україною та Балтійськими країнами, між Філаретом Денисенко та Олексієм Ридігером. Патріархом став Олексій Другий.
Філарет образився, почав вимагати повної автономії У П Ц. В результаті власні єпископи його вичавили, і він оголосив про створення нової церкви – Української православної, але Київського патріархату. І так стався наш український церковний розкол. Ви, мабуть, вже втомилися від цих патріархів, екзархатів, церков, тому відпочиньте, подивившись на капібару з апельсинкою.
Капібара, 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 капібара.
Церква Філарета вважалася неканонічною, її в світі ніхто не визнавав і фактично, отримавши Томос, ми створили нову церковну структуру – Православну церкву України. У неї увійшли всі храми У П Ц К П, автокефальної церкви і ті церкви У П Ц Московського патріархату, які забажали. Це неабияк роздратувало патріарха Кирила, бо фактично він канонічно втратив Україну. Московські і Константинопольські патріархи знову посварилися, але віряни в Україні тепер змогли обирати між Кирилом і Варфоломієм, між Москвою та Стамбулом. Перші монахи на Печерських пагорбах з'явилися за сто років до заснування Москви. Саме в Києво-Печерській лаврі було постійне представництво Константинопольського патріархату. Тому ми просто виправляємо історичну несправедливість. Ми повертаємо своє. Амінь.